Доброго дня, шановні пані та панове. Вас вітає ютуб канал Школи та Академії футболу Львівських Карпат та ютуб канал Національної ліги майбутнього. Сьогодні одинадцятий тур Про Ліги Національної ліги майбутнього, заключний тур першого кола. Ну і чи не найголовніше протистояння цього туру ми з вами будемо спостерігати. Академія футболу Карпати, якої категорії Ю шістнадцять, приймає однолітків з Академії футболу Рух. До вашої уваги стартова одинадцятка Академії футболу Карпат. У воротах дванадцятий номер Володимир Шекета, чотирнадцятий Давид Кріль, сімдесят сьомий Максим Козимка, шістнадцятий Арсен Вовченко, п'ятнадцятий Вадим Когут, третій Сергій Поливанчук, четвертий Денис Гбур, дев'ятий Арсеній Король, десятий Микола Гаук, одинадцятий Артем Василишин, восьмий номер Богдан Яскула. Почнемо знайомитися і зі стартовим складом Академії футболу Рух. У воротах перший номер Владислав Максименко, тринадцятий Микола Калараш, чотирнадцятий Вадим Кодовбецький, четвертий Костянтин Кислянка, двадцять другий Максим Терещук, восьмий Ілля Островський, десятий Денис Пономарьов, двадцять перший Денис Гордєєв, одинадцятий Олег Дзюринець, сьомий Артем Федушко, дев'ятий номер Ілля Бода. А цей поєдинок з капітанською пов'язкою виводив Вадим Когут. Це вже не вперше, що п'ятнадцятий номер є капітаном своєї команди у новому сезоні. Зараз атакують рухівці, удар по воротах, але до цього було... Команди грають на живому покритті, а у середині листопада це покриття може бути не найкращої якості. Зараз бачимо атаку рухівців, м'яч вже на лівому фланзі, простріл у центральну зону, там ніхто не чіпляється. На ударній зоні знову Дзюринець, обходить суперника, пробиває, і який гол забиває Олег Дзюринець. чотирнадцята хвилина. Тим більше, якщо навички гри в обороні присутні. Дзюринець на фланзі, цього разу проти Яскули. Дзюринець зміщується з флангу в центр доволі легко. Подача до карного майданчика. Удар по воротах! Шекета тягне! Ого! Оце так момент! Впритул Володимир Шекета. Подак. Відтягнувся трохи назад. Намагався допомогти партнерам, але там невдале переведення. І вже Яскула рухається до воріт рухівців. Яскула може пробивати. Яскула, Яскула вже на ударній позиції. Яскула пробиває, але там тягне в останній момент Максименко. Класний епізод. Максименко тягне, а, якщо не помиляюсь, Король, який був на дальній стійці, вже не зміг замкнути передачу, адже пробіг ту зону. Зараз Дзюринець вже у штрафному майданчику. На зустрічних курсах грають команди. Простріл від Дзюринця страхує Козимка. Довга передача у напрямку Дзюринця. Непогана передача. І грає на виході Шекета! два нуль. Цього разу Дзюринець асистує Іллі Бодаку. Ці мож, могли вийти з е, такого оборонного блоку в гостру контратаку. Зараз атакують рухівці. Непоганий момент. Удар по воротах. І Дзюринець записує до свого активу дубль. три нуль. Власне, і Прогнозував побачити на футбольному полі. Тим часом їхні партнери атакують. Шишута вже у штрафному майданчику. Шишута на ударній позиції. Удар по воротах. Гол! Забивають Карпати. Повертають інтригу у наше протистояння. Арсеній Король забиває. Так, перепрошую, двадцять п'ять хвилин. Небезпечно може бути у штрафному майданчику Руху. Удар по воротах. Вище воріт пролітає м'яч. Знову відпасовує на, на, цього, на, перепрошую, на партнера, але дуже кинулося мені в очі щойно дії від гравця, який вийшов на заміну, від Бойка. Дуже агресивно він стрибнув в підкаті. Зараз рухівці атакують. М'яч вже у штрафному майданчику Карпат. Удар по воротах! чотири один. Іван Курса забиває четвертий гол своєї команди. На щастя, не було якихось травм або втручання медичної бригади. По-моєму, це жодного разу поки що ніхто з гравців не отримав медичної допомоги. Зараз рухівці атакують. Удар по воротах з гострого кута і над поперечкою Курташ пробиває. Атаку наприкінці матчу. Яскула з м'ячем. Довге закидання на дальню стійку, але там не було нікого. Що ж, друзі, наш поєдинок закінчився. Фінальний свисток фіксує перемогу Академії футболу Руху в одинадцятому турі Про Ліги Національної ліги майбутнього у матчі проти Академії футболу Карпат. Перемога з рахунком чотири один.